Не секрет, що всі українці на тимчасовому захисті в Іспанії мають безкоштовне медичне страхування державне, але все одно купують приватні поліси. Любо, чому? Ти як експерт в цій темі займаєшся страхуванням понад 10 років, керуєш офісом іспанської страхової компанії Адеслос і приймаєш багатьох українців.
Щоб попасти до якогось спеціаліста в державній медицині, ти мусиш піти до сімейного лікаря спочатку. В приватній медицині людина має вибір. Ти можеш зразу піти до спеціаліста через день, через два, через тиждень, залежно що і як, який спеціаліст. В державній медицині сімейний лікар, до якого ти йдеш, якщо він бачить потребу, що тобі потрібно дійсно цей спеціаліст, він просто дає запрос цього спеціаліста, і цей спеціаліст тобі перезванює. Тобто він може тобі перезвонити через 3 місяці, через 5 місяців. Мені гінеколог перезвонив через 9 місяців. І коли він мені перезвонив, я вже просто, ну, так шуткою сказала, що а я вже і народила. Ну, я не народила, це була просто, як то кажуть, така Жарт.
Жарт.
Але от іменно цих 9 місяців це якраз і мене спонукало на цей жарт. Тому, звичайно, тут ти записалася до гінеколога, тобі щось потрібно, навіть просто обслідування два рази в рік. Ти записалася до спеціаліста, ти пройшла обслідування і ти спиш спокійно.
Якщо хочете спати спокійно, звертайтеся за страховим медичним полісом до Люби в офіс, там українськомовна підтримка, допоможуть, підкажуть. А від мене промокод зі знижкою на 5%.